Наше місто Ізюм – чарівний куточок Слобожанщини, з усіх боків оточений густими лісами, розкинувся на березі річки Сіверський Дінець, поряд річка Оскіл і найбільше в області Оскольське водосховище, багате на рибу. У лісах та на березі річок чудові зони відпочинку, гриби, ягоди. Через місто проходять одразу дві транспортні артерії – міжнародне шосе Харків-Довжанське та залізниця. Тож саме наше місто самою природою та розташуванням ніби призначене, щоб слугувати розвитку всіх сфер життя людини – промисловості, туризму, рекреації, всебічному розвитку людини. Ми навчаємося у одному з найстаріших навчальних закладів міста та й усієї області – Ізюмському професійному ліцеї, якому незабаром виповниться сто років. Він виріс зі школи при залізничних майстернях міста, пройшов довгий і складний шлях і зараз випускає кваліфікованих робітників з сімнадцяти різних професій. Ми ж навчаємося за професіями конторський службовець, оператор комп'ютерного набору, агент з постачання. Зараз ми хочемо презентувати вам наше бачення майбутнього нашого міста, яке стане можливим завдяки децентралізації і тому, що наша громада отримає додаткові джерела фінансування. Найперше, звичайно, це забезпечення і відновлення історичних природних архітектурних пам'яток. Як бачите, їх досить багато, також, тож практично у кожному куточку нашого міста є на що поглянути. Основними ж стратегічними напрямками можна відзначити відродження промисловості як традиційної для нас машинобудівної, так і дуже перспективної в нашому регіоні харчової, харчопереробної. Створення комфортних умов для життя у місті, туризм і сфера відпочинку, кооперація, а можливо і об'єднання в одну громаду з мешканцями навколишніх сіл.
Ми пропонуємо почистити нашу річку, зробити пляжі та справжню набережну, хоча б в центрі міста, від міського пляжу до міського мосту. Біля кожної школи розмістити так званих лежачих поліцейських. Відновити повноцінні парки з дитячими атракціонами не лише у центрі міста, але й біля залізничного ринку та в районі заводу І П З. Відновити роботу нашого кінотеатру «Спартак». Розробити програму відновлення наших підприємств, зокрема, сприяти відновленню молокозаводу на базі пивзаводу, запустити виробництво безалкогольних напоїв, побудувати силами місцевих підприємців або з залученням інвестицій консервні міні-заводи з виробництва варення, соків, компотів з наших фруктів і ягід, заморозки фруктів, грибів для їх довшого зберігання і реалізації круглий рік, а не сезонно, як є зараз. Доцільно їх розташувати на виїздах з міста, що близько до джерел сировини і в той же час на шляху, яким до нас приїздять люди з інших міст.
На головних вулицях створити велодоріжки. Також було б добре організувати недорогий велопрокат велосипедів та відновити прокат човнів для катання по річці. Велика проблема – безпритульні собаки. Для них треба створити притулок. На базі покинутого, покинутого танцювального майданчика у парку І П З облаштувати скейт-майданчик. Відновити нарешті у первісному вигляді пішохідний міст через Дінець і слідкувати, щоб по ньому не їздили на транспорті. І наостанок створити спортивно-оздоровчий комплекс з басейном, можливо, на базі вже існуючого комплексу в районі І П З або біля стадіону Крем'янець. Все це можливо зробити, і ми віримо, якщо це станеться, то наше місто дійсно стане родзинкою Слобожанщини, комфортною для життя і привабливою для гостей. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!